8 травня у більшості областей України опади припиняться. Проте це явище є тимчасовим, попереджають в Укргідрометцентрі. Дощ зі снігом можливий у Карпатах. Темної пори доби накрапатиме також у східних областях. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від +2 до +7 градусів. На півдні та сході країни до +14. Звертаємо вашу увагу, прийдешньої ночі можливі заморозки на поверхні ґрунту. Світлої пори доби повітря прогріється до +17, на півдні навіть до +20 градусів. Найхолодніше у західних областях. Температурний максимум тут становитиме +13 градусів. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою. Щоправда, опадів синоптики не прогнозують. Найвища температура повітря – +15, найнижча – 8 градусів тепла. Бездощовитою і хмарною погодою запам'ятається четвер у Кременчуці. Повітря прогріється до +15 градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться до +9. У Горішніх Плавнях протягом 8 травня погода буде похмурою. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки +9 градусів, а вдень підніметься до +16. Вітер північно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 8 травня 1967 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 29 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2008-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.